Доброго дня! Вітаю вас на каналі vashakava крапка ю а. Сьогодні зніму вам невеличкий огляд кавомашини Saeco Phedra. Це доволі старенька модель, але вона все ще дуже популярна за рахунок свого функціоналу і зовсім невисокої ціни. Ми багато таких кавомашин використовуємо в своїй мережі оренди, багато таких кавомашин продаємо, ремонтуємо і, в принципі, маємо немаленький досвід в роботі з цими апаратами. Значить, що ми бачимо? Є ось така кавомашина, в ній є російська мова, української, на жаль, немає. Всередині виглядає ось так. Тут чотири бункери під інгредієнти, а саме бункер під зернову каву, бункер під, три бункера під сипучі інгредієнти. Ми використовуємо шоколад, ірландський віскі, це такий теж розчинний напій, і сухе молочко. Всі ці інгредієнти ви можете знайти у нас на сайті по хорошим цінам, є система знижок. Заходьте на vashakava крапка ю а, там все є. Значить, саме ця модель це Saeco Phedra Cappuccino. Її відрізняє від звичайної моделі наявність ось такого капучинатора. Це капучинатор самий звичайний, він дуже-дуже примітивний. От, але якщо його налаштувати і дбайливо використовувати, стежити за його чистотою, то в принципі він може готувати молочні напої. Тобто, якщо ми задіємо молочну систему, то отримаємо не просто кавомашину з можливістю приготування з чотирьох різних інгредієнтів, а додається ще й живе молоко. Тобто ми можемо тоді один із цих бункерів налаштувати, наприклад, на ще якийсь розчинний інгредієнт, такий як крем-брюле. От, але ми переважно використовуємо саме ці моделі старі, використовуємо тільки під розчинні інгредієнти, так як людям не хочеться морочитись з цим стареньким примітивним капучинатором. Коли ми відкриваємо кришку, для того, щоб включити кавомашину і мати можливість зайти в сервісне меню, нам потрібно використовувати ось такий ключик, який вставляється ось сюди і вмикає кавомашину. Саме ця кавомашина підготовлена таким чином, щоб цього не робити. Так попросив клієнт для зручності обслуговування. І тому ми прибрали цю опцію. Так, зараз покажу, що у нас є в меню. Як попасти в меню? Ось там є три клавіші. Ось вони, три клавіші. пе один, пе два, пе три. Коли ми їх натискаємо, Коли ми їх натискаємо, то з'являються відповідні меню. Значить, сама верхня клавіша — це меню налаштувань. Значить, наші кнопочки, якими ми пересуваємося по меню, підписані ось тут. Стрілочка вверх-вниз, Enter і відмінити. Так, подивимось, що тут є. Налаштування системи, налаштування продажів, встановка продуктів і системи оплати. А, значить, якщо провалитися глибше в меню, то ми побачимо ось такі пункти. Фільтр води, бойлер, режим економії електроенергії, преднагрів, чищення капучинатора, цикл промивки, предпомол, надписи, контраст, механічний лічильник, годинник, багатофункціональна видача, активний зброс, безкоштовні напої, мова і так далі. В наступному меню буде система оплати. Це якщо ви підключаєте е, систему оплати. Ці машинки можуть працювати з купюроприймачами, з монетоприймачами. От, але ми, як правило, в себе цю систему не використовуємо. Використовуємо більш на нових моделях. Наступний пункт меню – встановлення продуктів. Це якраз таки налаштування всіх цих напоїв, які будуть запрограмовані на ваших восьми кнопках. На першій сторінці вибору напоїв ви можете налаштувати вісім напоїв. Можна налаштувати і більше, одна із кнопок буде переходом в наступне меню. Але, як показує практика, це незручно і люди цим не користуються. Ну і теж четвертий пункт – це налаштування продажів. Це знову ж таки стосується саме тих випадків, коли люди налаштовують систему оплати. Нас це не цікавить. Так, виходимо повністю. Виходимо повністю. Ниряємо в наступне меню. От, коли ми вийшли з меню, то машинка робить тест і вмикається. Йде нагрів. Поки вона нагрівається, ми переходимо в наступне меню.
Значить, що ми тут маємо? Обслуговування, статистика, це всі пробіги. По всім окремо напоям можна вивести окремі лічильники. Тобто дуже зручно для розрахунків в оренді або для підрахунку кількості витрачених інгредієнтів, для контролю продавців і так далі. Так, обслуговування і статистика. Провалимося всередину. Значить, тут будуть вказані помилки, цикли промивки, фільтр води, можна провести калібровку, охолодження бойлера для транспортування, опорожнення бойлера, також наповнення бойлера, чищення капучинатора, ну, такі більш технічні моменти. В статистиці ми можемо побачити, скільки було продаж. Це все стосується вендингових налаштувань з оплатою. І ось тут будуть лічильники, саме лічильники по напоям. Це загальний лічильник. двадцять сім тисяч зараз саме ця кавомашина пройшла. Скільки було безкоштовних, ну і так далі. Плюс ми можемо провалитися глибше в лічильники напоїв, що нам цікаво, і подивитися, які ж саме напої і скільки саме їх було випито. Тобто по кожній окремій кнопочці у нас є можливість подивитися, скільки ж було випито напоїв. Так, виходимо назад, підтверджуємо вихід. Вона знову себе тестує, повертається в робочий режим. Так, остання клавіша налаштувань у нас не налаштована. Так, по налаштуванням пройшлись. Що хочеться ще розповісти про цю кавомашину. Ця кавомашина зручна тим, що можна вивести на окрему кнопочку гарячу воду. Ось тут є трубка, яка йде прямо з бойлера і подає водичку гарячу для чаю.
Дуже-дуже надійна кавомашина. Ми зустрічали такі кавомашини з пробігом більше трьохсот тисяч порцій. Ці машинки просто обслуговувалися і працювали далі. Всі запчастини є завжди в наявності. Нова модель, та, яка випускається до, до сьогоднішнього дня, мало чим відрізняється, окрім дизайну. Тобто і ущільнювачі заварочника, і шнеки, і основні розхідники будуть такі ж самі, як і на старій моделі. Тільки деякі відрізняються. І основна перевага цієї машини – це її ціна. Адже з таким функціоналом, яким володіє ця машинка, придбати щось нове, це одразу буде ціна півтори тисячі євро і вище. А цю машинку можна купити спокійно до двадцяти тисяч гривень. Станом на двадцять п'ятий рік я навіть зустрічав і по п'ятнадцять, по шістнадцять. Ми теж продаємо і по п'ятнадцять, і по шістнадцять, і по вісімнадцять. Але можемо продати і за двадцять п'ять, все залежить від кількості пробігу, кількості зроблених порцій на цій кавомашині. Ось саме така кавомашинка, в якій двадцять плюс тисяч порцій, коштувала б на сьогоднішній день, мабуть, тисяч вісімнадцять-двадцять гривень. Тож, кому цікаво, переходьте на наш сайт vashakava крапка ю а. Дивіться, що там є зараз в наявності, цікавтесь, обов'язково дізнавайтесь, які пробіги, задавайте побільше питань. Машинка найчастіше використовується в магазинах, офісах, продуктові магазини, найчастіші клієнти за такими кавомашинами. Особливо з регіонів, там, де не обов'язково мати якийсь супер дизайн кавомашини, або якщо кавомашина стоїть десь захована за барною стійкою, або в такому місці, яке не дуже проглядається клієнтам, то в принципі її функціонал нічим не поступається новим моделям. Ця сама машинка підключена до з такої звичайної буньки шлангом, але також може бути підключена і до водопроводу. От, просто так попросив клієнт, і ми зробили через буньку, але можна підключати і до водопроводу. Коли така машинка підключена до водопроводу, то взагалі немає ніяких проблем, не потрібно нічого там постійно підливати, міняти воду, носити воду, дуже зручно. Але і з бунькою теж прекрасно працює.
Щодо обслуговування, як і кожну машинку потрібно мити блок заварювання, і це потрібно робити раз на сто порцій або раз на день. Якщо ви робите навіть двадцять-тридцять порцій, то все одно ввечері бажано витягти його. Він дуже легко знімається, ось ця штучка провертається і знімається. І промити в теплій водичці. Е, Потрібно викидувати жмих. Тут є ось такий піддончик, в якому збирається водичка. Є ось такий піддончик, в якому буде збиратися жмих. Ще є моделі високі, як наша, в яких є ще ось такі збільшені ємкості для водички і для від-, для відходів рідких і для відходів сухих, твердих. Але є моделі, в яких все закінчується на цьому рівні, і тоді буде тільки ось такий піддончик, який треба виливати, промивати. А що ще по обслуговуванню? Ось це міксери, в яких постійно налипає якась кількість розчинних інгредієнтів. Звідси, так як вони всі на основі цукру, то тут бувають такі прям утворення з цукру. Їх треба теж знімати. Вони дуже просто знімаються. Тут от є така клавіша, і воно все це діло зми-, знімається, і можна промити його під краном водичкою, обслужити і повернути назад. Так, ну мені однією рукою це робити не дуже зручно, але суть ви зрозуміли. Ось так. Потім в бункерах іноді е, е, підсихає і е, залипає сам наповнювач. Тому іноді я рекомендую е, знімати бункер, знімати бункер і трохи його е, струшувати, щоб він знову наповнювач був пухкий і добре висипався з бункера. Ось такі рекомендації. Ну і як всі кавомашини, така кавомашина потребує е, обслуговування більш професійного, такого як декальцинація, е, з часом заміни ущільнювачів. Якщо ви е, це обслуговування робите самостійно, ви можете завжди знайти у нас на сайті запчастини, ущільнювачі, інші запчастини vashakava крапка ю а, або ж замовити у нас ремонт. Ми робимо ремонт навіть дистанційно по всій території України за допомогою нової пошти. Тож звертайтеся, будь-які питання по ремонту, продажу, обслуговуванню цих кавомашин з радістю вам допоможемо. А ще ми являємося Авторизованим сервісним центром саме з ремонту таких кавомашин Saeco. Тож чекаємо ваших звернень. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До зустрічі!